Шиманівський генератор в колесі, фара світиться. Це вживаний велосипед з Германії, але дивіться, він як новий. Відмінний стан, рама, рама дуже збережена, по технічному стані теж супер. Позаді Алівіо, касета дев'ятка, шиманівська втулка, гідравліка. Резина у нас Кенда. Так, розмір. Де це наш розмір? Сховався. двадцять сім і п'ять на два десять. два десять ширина, шиманівський шатун алюмінієвий, сидіння відмінний стан. Дивіться, які крила повнорозмірні зі стіючками, взагалі прекрасно. Комфорту додасть і амортизаційна вилочка. Бода у нас алюмінієві, подвійні, само собою. Манетки Altus. Ціна такої модельки чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Це розмір рами S. Ще й міцна ніжка. Чудовий велосипед, можу сміло рекомендувати. Знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень задатку, запакуємо. День-два, велосипед у вас.